Доброго дня, вас вітає парксайд сьогодні. Теж довго відео не буду робити, але пройдусь по нових якихось моментах, пов'язаних з будовою, трошечки по другому будинку. Давайте пройдемо через перший, я вам трошечки розкажу, що відбувається, що за чим і чому там деякі роботи не робляться, чи призупинені і все таке інше. Основний момент зараз дуже важливий це. Зробити благоустрій в дворі, тому що він у нас ніяк не прив'язаний до завезення матеріалів і його в принципі можна було вже робити. Хто був біля нашого офісу, бачили там прототипи вже світильників, які ми хочемо ставити. от а, То ми в принципі вже практично готові. По внутрішньому двору нас тримає електрика по внутрішньому двору. Але електрика тримає нас не тільки по внутрішньому двору, але й по зовнішній частині. І через те, що перший, третій, п'ятий будинок підключається до великої підстанції, і щоб потім не рубати кабеляння, муфтувати їх, то треба було прокласти з дош першого, третього, п'ятого будинку електрику до кінця до п'ятого будинку. І тому виходить так, що зараз ці електрики перейшли з внутрішнього двору першого будинку. Швиденько там їм 2-3 дні треба, щоб докинути до п'ятого ту електрику. По суті, тут четверта і перша секція підключені, а перша Ой, а друга і третя. ще ні. от Другу і третю треба буде підключати до цієї герча, до цієї підстанції. ну Підстанції там розподільчої, розподільчого щита. Е -е, і так, Давайте по фасадах швиденько пройдемось. Бачите, вже з'явилося е арештування е повністю вже по секції номер 1 Виставили. Е -е, тут цей фасад давно готовий, той теж давно готовий. Е -е, і ось е -е, Ті бригади з люлюк, які працюють, бачите, вони. Затягнули тоді вже першу частину, там я не знаю, дві захватки на три на три вікна вони зробили вже готовий фасад, ото біж і білий. А отут далі вже пішло, бачите, вже вони там трошечки погрунтованого не а потім вже оце перетягують клеєм. Ну і що? Ну і в принципі, мабуть, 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 все. Тобто, фактично залишиться. Я думаю, що їм тут ну скільки там. Ні в 10. Вони, якщо буде погоду, піймають, вони затягнуті, і зсередини фасад буде вже готовий. Лишиться тільки секція 1. А по роботах, по гіпсокартонах, вони продовжуються не так швидко, як хотілося б, але продовжуються. На жаль, всі ці приколи з виборами в США. Взагалі, якщо чесно, не приколи. У нас мінімум 4 угоди злетіло, які повинні були відбутися. І я так розумію, це були прихильники Камали Харіс. Які тепер будуть чекати, що там, як США вибудує свою політику в світі е е і в Україні. Ну, коротше, якщо чесно, було дуже сумно, по угодах, добре, по угодах, які повинні от вже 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 було відбутися. І сам по собі місяць був такий, знаєте, всі очікували, що буде в США. А, тобто, ну кажу чесно, відверто, жовтень був дуже слабенький. Ну, реально слабенький, такий, що ну, прям... Мабуть, гірше, ніж деякі е, е, літні місяці. У нас розрахунок насправді був навпаки, що жовтень повинен бути добрий. Ну, Листопад завжди добрий, за листопад потихеньку вирівнюється. Вже потихеньку кількість угод е, росте, але і по угодах, і по працівниках ситуація однакова. Е, поки що ні тих, ні інших трохи не вистачає. Ну, Якщо по угодах у нас є можливості якісь фінансові, внутрішні. Можливо, якісь інструменти теж банківські, хоча банки теж сильно зараз роздаються грошима, то ситуація по, по людях трошечки гірша, тому що я вже не повторюю, не не, не, скажімо так, не це повторювати, що той самий монолітник це і є найкращий, як показала практика, призовник для наших військових, і тому, тому ділимо їх, як можемо умовно. Хто має відстрочку, ясно, що вони спокійно працюють собі. А хто не має, як то кажуть, кожен день під Богом ходять, можуть і не доїхати до будови. ну, Всі розуміють ситуацію, вона зрозуміла. Давайте про другий будиночок. Так, давайте про перший ще завершу. от цей той кабель, який розмотують в захід. і вони його тягнуть. До п'ятого нам треба протягнути його одним цільним. там, по-моєму, Якщо й буде, то одна муфта. Його з'єднають. По суті, в принципі, зараз по інженерії, по електриці ситуація зрозуміла, по каналізації вона теж зрозуміла, вона ще до кінця не дороблена, але вона зрозуміла, тобто є план, і вони згідно цього плану і діють. По воді також. То виходить, в принципі, що по інженерній частині, по першому будинку, все готово, єдине не вистачає трошечки рук, якщо чесно. Так, тепер дивіться: будинок No2. Тут вчора, по-моєму, залили плиту над другим поверхом. Тобто, все, перший другий поверх повністю Е, Давайте зроблю коло, мабуть, таке невеличке. Перший другий поверх готові. Залишається невеличкий там об'єм, звідси не видно, бо це вже е, третя секція. З тої сторони лишається таке перекриття над, е, другим, над другою секцією. Воно маленьке, коротке таке, і його залиють теж на цьому тижні. То виходить, що перша друга секція, рахуйте, на кінець тижня будуть готові. Е, третя секція перекрита рівно наполовину, якщо рахувати тільки житлові поверхи. Е, тобто мається на увазі, залишається третій, четвертий поверх. По секції No4. От я до неї зараз підходжу. І зараз вам покажу її в перерізі, як то кажуть. От дивіться, вона має всі рівні ще на дороблення. Ну, Мається на увазі, що до другого поверху тут вже дороблено. Тут не вистачає в кутовому під'їзді поверху номер 3 і поверху номер 4 Але вже бачите, всю сітку підняли. Потихеньку. Так, тепер потім на середній під'їзд він вже є як перехідний. От тут же є частково третій поверх. Єдине, що не всюди залите перекриття. А, і в крані вже під'їзд ближче до першої секції. Там вже є і третій поверх, там вже є і е, стіни четвертого поверху. А, і виходить, що нема тільки перекриття над дахом. Над четвертим поверхом, тобто нема, грубо говоря, даху, нема парапету. Ну і парапетів, по-першому, перше по також нема. Що ще важливо, важливо, що у нас е технічні умови побудовані таким чином, що нам треба зробити ще і рща в другому будинку, щоб дати людям житловий тариф, тому ми тут теж трішечки займаємося і електрикою, -е -е і по другому будинку. От бачите, монолітники знаходяться на місці, вони вже залили плиту під того ріша. Ну от, Так це виглядає. Ну, тут трошечки скажімо так, веселіше по монолітниках люди є. Е, їх кількості вистачає для того, щоб там робити роботу в тому плані, в якому вони намічені. От зсередини трошечки краще видно, яка ситуація по поверховості. Дивіться, це перша секція. Це є друга секція, це третя. І отак от четверта тут, ну, умовно, я б сказав, би півтора поверхи залишається. То виходить, що якщо так порахувати, не враховуючи фундаменти, то у нас, якщо ці поверхи складені в один, у нас в одну секцію це виходить 16 секцій. О, 16 поверхів. І у нас е е не вистачає 2 плюс 1, 3,5. Ну, от порахуйте відсотковість 3,5 з 16 рівнів. У нас ще не залити. по повноліто, тобто план такий, щоб до кінця року їх все ж таки дозалити. Чи, правда, роботи і роботи, бо іще й марші треба ставити. ну коротше, Вистачає, вистачає роботи. Хотів би ще пройти до третього будинку, тишечки вам показати там. Коло по-другому зробив. Четвертий поки що бачите, просто на рівні залитих підбетонок і фундаментів. Зараз монолітники по третьому будинку працюють на секції 3. Звідси ви бачите, це перший поверх, і вони вже виставляють рігіля під те, щоб монолітити перекриття над першим поверхом. А також... З цієї сторони видно, о, там за електриками, там GCB-шечки, там-де я якраз тільки що виходив, там теж веселіше йдуть роботи. Там підсипають, засипають і будуть бетонувати підлоги для того, щоб так та ж сама бригада вже перемістилася і на секцію номер 1 Тобто дві непарні секції в третьому будинку, які теж непарний, будуть першим будуватися. Потім по плану секція номер 2 яка виходить на кільцеву і останньою буде четверта. Е, вже в четверта, мабуть, до неї підійдуть в саму останню чергу. Ну, чому перша мені зрозуміла, щоб кран прибрати, поки він там працює, треба, ну скажімо так, пошвидше її закінчувати. Якщо чесно, то треба було взагалі з нею починати. Але була якась логіка, якої я не знаю, я впевнений. Чому починали з третьої секції. Ну і також підійдемо до п'ятого, шостого будинків. На п'ятому дозалили ще трішечки е підбетонки. І е тепер виходить, що секція номер один повністю є вся підбетонна підготовка. Ну і частково є фундаменти. Фундаменти я вам показував, коли заливали, хто слідкує декілька випусків назад. Я робив випуск з. Цього кута, от я зараз до нього знову підходжу, і зараз вам покажу. Все. Дивіться. Це вже залиті е, стрічки фундаментні. Підготовлено все для того, щоб заливати стіни фундаменту. І ось там бачимо, а, то навіть не під бетонка, вже фундамент залитий, я бачу. Тобто фактично вже все та до кінця першої секції п'ятого будинку зроблена фундаментна стрічка. Ну, ок, до речі, я зараз йду по тій е території, де отут тут квартири з патіо і тут квартири з патіо. Е і буде дорога перекрита шлагбаумом. в... Тут парковки будуть здаватися в оренду навпроти цих патіо. Тому це теж досить зручно, можна зробити вихід з квартири прямо з вікна, не з вікна, а з балконної двері і вже собі мати прямий вихід на вулицю, як в таунхаусі, чи як в котеджі. Ну, можливо, комусь це буде зручно, особливо там мало мобільні групи, їм взагалі це прям те, що треба. Ну, по основних, давайте обіду навколо. По основних питаннях я вже сказав. Мабуть, треба сказати ще про наступне, що е у нас вже закінчуються роботи по погодженню е маршрутки. Маршрутку е закінчують, е точніше, маршрутку, зупинку вже закінчують е робити на виробництві. Вона приїде. На наступному тижні і ми приступимо до монтажу. Вона знаходиться при в'їзді. Мабуть, я зараз зроблю ще окремо коротеньке відео, щоб все не затягувати, покажу, де знаходиться зупинка. Щоб ви собі розуміли, як це близько до першого будинку, що це досить зручно. Подовжимо один маршрут, і другий маршрут теж готовий вже прийняти наші, скажімо так, умови по співпраці. Єдине, що вони хочуть, щоб вже. Зайти після того, як будинок введеться в експлуатацію, бо їм потрібен ну, потрібна кількість якась людей, яка буде їздити. Але тут 100%, 100 буде велика кількість людей їздити через те, що працівники, які у нас тут працюють, ну, їм маршрутка необхідна давним-давно. Вони, звісно, копируються зараз по машинах, але можливість поїхати на маршрутці, яка там в якийсь конкретний час приходить і виїжджає, ну це. Завжди ок. І ось дивимось, по, по садочку доставили по першому будинку вже тамбури спеціальні для того, щоб не втрачалося тепло. Це тамбури виходи. Один цей стояв, другий монтували, і третій за ним те, теж. Щоб з кожної групи можна було вийти. І безпосередньо отут буде дитячий майданчик, і буде досить така е зручна територія для того, щоб... Діти і близько знаходились до самого садочку, не переходили дорогу, спеціально так зробили автомобільну, щоб вони одразу вийшли пішком і пішли на дитячий майданчик. В тому числі ця територія буде і частково огороджена. Тобто ми поставимо таку як 3D-сіточку, щоб дитина не вибігла навіть під машину. Тобто, максимально думаємо про те, щоб обезпечити дітей. Від якоїсь там можливої ситуації, в якій вони можуть отримати травму. Ну і бачите, доставляють балкони, доливають на балконах стяжку. Це якраз вони виставили екструдер для того, щоб О, стяжечка вже видна. Я колись вів репортаж, показував, що стяжки немає. От на тому балконі вже стяжка є. На якій тоді я показував, що там його нема. Почти вже стяжечку роблять і ще її будуть теж. Обмазувати спеціальним э, э, там, розчином, щоб вона ще трималася. По плиці ситуація буде пізніше, скажу чесно, трішечки нас підвели заводи по плиці. Можливо, чи з плитку зараз будемо міняти, чи прискорювати їх якимось чином. Неприємно, але вже як є. Плиточник навіть сьогодні вже приїхав Ну, і поїхав назад. Коротше, я буду вас тримати в курсі. Всім до побачення, до наступних зустрічей на парксайді. Все, всім гарно, гарних вихідних. Вірте в себе, вірте в парксайт, вірте в Україну. Все, щасливо!